Всім привіт! Після вечірнього поливу кілька відео, <laughs> скажімо так, в обов'язковому порядку, щоб не втратити момент і закарбувати у пам'яті цвітіння своїх пеларгоній у 2025 році, ну і, звісно, поділитися з вами. Зараз на подіумі тут у мене красунчик Аранс Peach Melba. Це зонартик, доволі таки старенький сорт. У мене він з'явився минулого року влітку. Квіт буквально 2-3 суцвіття лише встиг розпустити, і взимку постійно, постійно видавав квіти. Я їх прибирала під лампами, не давала йому цвісти. Ну, власне, про кущик. Зараз він у мене росте у 3 літрах, і я намагалась дати йому більший об'єм, він просто його не потребує. Я вже і так 3 літри дала, чисто щоб рідше поливати. Можна і в меншому об'ємі його вирощувати. Ну, це моя суб'єктивна думка. Що стосується кущика, це зонартик, і зонартик вертикального типу росту. Тобто він росте вверх, як і багато зонартиків, він має такі ось подовжені міжвузля. Тобто між вузлами, цими між листочками, бачите, такі ось подовжені діляночки. І за рахунок цього він так доволі сильно витягається вверх, я би так сказала. Тому за рахунок того, що ці пагінці в нього тоненькі і на них дуже багато суцвіть одночасно розпускається, йому потрібна опора саме для пагонів, не для цвітоносів. Вони, бачите, гарненько самі тримаються, а для цих ось тоненьких пагонів. Я поставила таку ось дугу, і вона, в принципі, до неї нічим не кріпила, і вона просто нормально собі <laughs> так тримає ці ось гілочки вкупі. Щодо формування, я думаю, так, бажано його, скажімо так, прищипнути хоча би. Я зрізала з нього, мабуть, 2 чи 3 живці за практично рік, що він у мене. І такий ось кущик у мене наріс, в принципі, не жаліюсь на сам розмір. Висота кущика, до речі, від горщика, ну, може, сантиметрів 25 до 30, без суцвіть, сама зелена маса. Ну і, власне, щодо квітів, якщо дивитись так ось на них зверху, то це просто така хмариночка, рожева, зефірна, дуже гарненька хмаринка. Фу, спекотно у нас аж задишка з'являється від того, що розмовляю. Дивіться, що мені найбільше подобається в цьому сорті, це те, що він такий ось хамелеончик. Дивіться, коли квіти розпускаються, вони такого кольору слонової кістки, такий бежево-жовтий якийсь, бачите, із такими малиново-червоними вкрапленнями по пелюсточках. Потім з часом ці квіти набувають білого такого відтінку, все ж з тими вкрапленнями.
І з часом отак ось квіточки, бачите, поступово. Ну, в мене, принаймні, на прямому сонці вони в мене починають рожевіти і потім набувають такого ось інтенсивного, ну як інтенсивного, доволі інтенсивного рожевого відтінку. Це ось суцвіття, яке давно вже розпущене. Це ось, бачите, тільки розпускається, і тут квіти вже кількох відтінків. Так само і тут, бачите. Самі квіточки доволі крупненькі. Такі ось, ну скільки тут та буде? 1, 2, 3, 4. Приблизно 4 сантиметри, так середньостатистично. І їх просто дуже-дуже багато. Ось, бачите, суцвіття за суцвіттям на цих ось маленьких гілочках цей сорт видає. Ну, дуже-дуже квітлива. Кого, скажімо так, влаштовує такий ось кущик, тому що, як на мене, <laughs> головний недостаток цього сорту – це такий ось кущик, трошки такий неприземистий, який потребує опори. Але самі суцвіття, самі характеристики сорту, його квітливість, його здатність видавати стільки бутонів, його такі <laughs> здібності хамелеончика дуже-дуже-дуже мені імпонують. Тому раджу придивитись до цього сортику. Він дуже крутий і мені здається, враховуючи те, що він мене взимку під лампами постійно видавав бутони, він буде гарно квітнути і вдома, і на вулиці. Ну, на вулиці однозначно, тому що от у мене вуличні умови під навісом і так ось гарно цей красунчик квітне. Зичимо вам гарного дня. Аж на 5 хвилин в мене <laughs> вийшла розмова про нього. Ну, він дійсно достойний, дійсно чудовий сортик.